Курси валют на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, двадцять шосте жовтня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки вихідних та подивитися, з якими курсами ми почнемо новий робочий тиждень. Навіть у неділю важливо тримати руку на пульсі фінансових новин. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня фіксація високих курсів євро та американського долара може бути сигналом для активного початку тижня і як варто планувати свої фінансові справи, щоб не потрапити у курсову пастку у понеділок. Це як перевірити наявність палива в машині перед далекою подорожжю. Краще знати заздалегідь, щоб уникнути несподіванок. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Євро – сорок вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Польський злотий – одинадцять гривень сорок шість копійок і молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два десять – сорок два двадцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять гривень десять, сорок дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти гривень вісімдесяти копійок до п'ятдесяти шести гривень двадцяти п'яти копійок. Польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят, одинадцять гривень шістдесят копійок, а молдовський лей – дві гривні сорок, дві гривні сорок вісім копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. На ринку готівки він продовжує зміцнюватися, торгуючись вище сорока двох гривень, і це може бути наслідком високого попиту. Євро також демонструє високий готівковий курс, закріпившись вище сорока дев'яти гривень. Британський фунт та польський злотий також тримаються стабільно у своїх діапазонах. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події.
Неділя – це час, коли ринок готівки може бути менш передбачуваним через низьку ліквідність. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, де випити кави перед недільною прогулянкою. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання. Але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.